За незабутнього раба Божого новопреставленого, убієнного воїна нашого Віктора, за спокій і блажену пам'ять його, Господеві помолимо.
Сміливий, люблячий та добрий. Військового Віктора Ткачука згадують саме таким. У двадцять першому році хлопець доєднався до лав Збройних сил України. Під час повномасштабного вторгнення не припинив свою військову службу, а навпаки, боронив рідну землю у гарячих точках. За чотири дні до двадцять третього дня народження хлопець загинув, виконуючи бойове завдання.
Ріс чудовою дитиною. Дуже хлопчик був спокійний, дуже веселий був, завжди приходили до нас додому з бабусею. Ми ним радувалися, бо він такий похожий до, до родини, кругленький, біленький. Ну, виріс чудовим хлопцем, спокійним, серйозним, відповідальним. Ну, казалося, все чудово. І тут ем, він оприділив сам: я хочу піти служити в армію. Такий він сміливий завжди був, завжди, ну, мати завжди, скільки би ми не зустрічалися, я питала в неї, як Вітя, що він там? Та нічого, каже, нормально все. Ну, старається, хвалять його там, за заслуги хвалять. Знаю, що він був під Донецьком, а потім його перевели із Донецької області, не знаю то, який був, яке село, район, а потім він потрапив на Суми. На Суми відправили, і він був десантно-штурмова бригада, яка сама його запитували, а чому ти іменно туди, в десантну штурмову? Він каже, бо це сама престижна професія і сама престижна, самі воїни сильні і мужні знаходяться в таких штурмових бригадах.
Наш побратим е, в пам'яті в наших серцях лишиться е, героєм. Це він був у нас хороший, е, відданий своїй справі, ніколи не боявся виходити на задачі. Віктор саме більше мріяв, щоб закінчилась війна, создати сім'ю, одружитися, дітей нянчить.